У цьому відео ми зустрінемо багатьох SCP від милих і безпечних до агресивних і небезпечних. І це все в Roblox. Скромник, випустим. Він, як я поняв, на місці біжить. О, то можна взяти різне екіпіровку, або цю, або цю. А, це щит. Ой, ніхрена ж собі, це що мене? Пулемет цілий? О, тут сиреноголовий. Він сразу на мене нападає, так, то я думаю зайти назад. Я не знаю, хто це. Ой, це що за чупакабра? Ой, ой! Так, тут опять хрень якась. І що, випустили вже? Чи це вона є? Ой, в смысле, а від чого це здох? О, йому урон наноситься. О, тут є теж таке, типу, подобія столової, тут є бургери. Да, він же когось тут грохнув. Його не сам може загрити. Так, тут є, типу, подобія вентиляція, хочу просто від нього змитися. Тут це ж вентиляція в цих камерах. Так, зараз я хочу зробити, що ніби за мною побіжав. Так, він чомусь. Ой, йомаю, стінку біжить, я здох. Так, тут є ще друге. О, це що? О, якесь радіо, магнітофон. Так, він тут ще стоїть. Так, як би загрити. Ой, це що, ще один ігрок? Чи це правда якийсь SCP? О, все, загрився. Загрився, біжим. Так, я хочу, він сюди забіг. О, все, все, забіг. І все, от он. І все, і ми змиваємось. Цікаво, а він аж цікаво, а він мене зможе ще достати? Ой, йома, які то вентиляції великі. Ой, де це я виліз? Ага, це якась ще один SCP. Я знаю, як він виглядає, але не знаю його назви. Питання, як мені обратно вибратися. Тут ще якісь тут гуманоїди є, їх тут до хрена сказати. Думаю, мені вже буде простіше від когось здохнути і возродитися на точці спауну, чим питатися знайти вихід. Ой, котик. Ой, котик. Ой, зачем я стріляю? Який хороший котик. Тут навіть не пише, що це за SCP, чи це просто котик. Хоч щось так радіо будеш? Ні? Кобру будеш? Це будеш, ні. І за мною всюди ходять. Це дуже миленько. А, от вихід. Так, заходь за мною. І поїхали. Котик. Котика не перенесло. Дуже жаль. Цікаво, скромник ще там таїться мене достати. Чи вже все, він, мабуть, задіспавнився просто. Ой, неуязвима рептилія. Так, а це що за SCP? Якась маска. Ну да. Ой. Він надів маску, боже, який уродливий. Я здихаю. Я ще здохну. Я ще здохну, і я здох. Так, тут у нас ще якісь, що це, автомат якийсь? SCP якийсь не убить. А, це сода, SCP сода, не знаю, чи вона безпечна, але ну давайте попробуємо. Нет. О, а це що за приміщення? Ага, тут можна різних SCP, тут, як сказати, скіни брати, але тут мені нічого не доступне. Ну, естественно, все за робукси. На що я міг очікувати? Так, тут якась картинки, походу, навіть і немає, якась камера. А, ми тут вже були. Так, а це що таке? Непонятно. Так, якщо тут зайти і пробувати нажати кнопку і зайти. Блін, я не встигаю. Оп, ай, господи, хрен з ним. Тут проход кудись. Це що за кікімора якась? Що повернути? Господи. О, а це що? Ага, фонарик і ще якась винтовка. Хтось знову загрив скромника, який просто в стінку біжить.
О, це яка неуязвима рептилія називається. Так, от вона. Ну да, вона ж неуязвима, що я питаюся в неї постріляти. Ой, ой, вона нападає. Вот так, виходимо. Ой, вона вийшла. Ні, обратно зайшла. Ой, все, вона вийшла. Вийшла, біжим. Хоч її привезти на стартову локацію, подивимося на їхню реакцію ігроків. Ага, вона просто йде. А, все, нічого, переагрилась. Ну, а це що таке? Опять якийсь ученого. Скін, так, що це в нас? Якась бумажка. Бесполезна, як я поняв. О, а це що тут якісь. Це що, золото якийсь чи матеріал якийсь, це SCP, я вже не знаю. Тут, як поняв, місце, щоб просто хранилося щось. І якась телевізор на якийсь. Чути якісь звуки. А, тут ще один якийсь SCP, якийсь у лісі, якийсь гомункул. Так, він агресивний. Ой, да, він агресивний. До побачення. Опа, де це ми? Там хтось, що це таке за куб? Ой, блін, я забув, що заходив вже, зачем я це відкрив? О, те, що за ялиночка якась. Ой, я тут здихаю. Тут це якісь просто окуляри. Ой. Блін, він за мною біжить ще. Ой, а це що таке? О, окуляри. Ой, вони оба за мною бігають. Так, де це? Що це? Ага, це, все, в мене окуляри. Ой, а це що таке за SCP? Якийсь непонятний. Так, а це що якась за локація? Тут не написано який це SCP. Якась акула. Да чого, коли завжди підходжу до них прям впритик, вони вже починають нападати. А все, ти вже не вийдеш звідси. Ага, лошара, лошара, ой, зачем сюди зайшов? Ой. Мені цікаво, це що за гомункул? Мені цікаво. Як до вас можу бігати від скромника, або чи зможе пристрелити? Двері відкриваємо. Ага, він же за кимось біжить. Добре, це шанс його пробувати постріляти по ньому. Прям по голові. Ага, він за кимось біжить, він в вентиляції скрився. А, все, він його прибив. Ой, все, загрив. Так, давайте. Попробуємо зрозуміти, скільки, як я довго зможу від нього бігати. І все, він біжить, трохи задумався. Так. Ой, ой-ой-ой, він мене доганяє. Мене зараз дожене, якщо. Да, не скільки, я не зможу від нього довго бігати. Давайте ще раз загрим. Давайте тепер отак от попробуємо. Якомога далі від нього відбіжати. Ой, він поки що на полу. Ой, біжить на мене. Так, може попробувати скритися? Так, це що за якесь. О, це цей до. Ой, зачем я по ньому стріляю? Ой, який добрий. SCP. Желешка якась. Ага, от цей гомункул, який там бігав. А от шукає собі на жопу приключення. От ще якийсь мішка. Так, а це що вже якісь мегалодони? Давай зайдемо. А, от вони. Є, це якась субмарина в пустині. Так, а це що за точка? Точка якась в повітрі. Ой, а це що? Це що таке? В ньому урон вообще можна нанести? Ні, він неуязвимий. Так, тут ще якийсь ніби ліс. Тут обично якісь SCP знаходять, я тільки не знаю, що це. Вдруг це є SCP. Там я там щось бачу.
Але це просто якесь сооруження, бо хрен знає, що це. Так, а це що якась книжка. Якщо встати сюди, то що станеться? Нічого не станеться. Ой, йо-моє, що за скример? Він аж тут у мене не йшов. Ой. Нічого собі, як він сильно за два урона мене прибив. Я скільки вже тут SCP прийшов, але я так і не бачив скульптуру. О, а це що за якийсь SCP поїзд. Так, де він тут? А? Якщо сюди встати? Ага, його ще немає. Ну і не треба. О, це якийсь лікар SCP. Так, тут вже хтось скинув цього желешки маленького пригає. Так, він там щось говорить. Ой, він за мною, якщо постояти. Ой, ні, він урон наносить. О, а це що? Backrooms? Тоже SCP? О, а це що? Backrooms? Тоже SCP? Так, цікаво, тут є якісь. Ой, да, тут теж якась хрень є, яка буде бігати за нами. І підходимо ближче. Ой, набіжить. Так, цікаво, можете та ті, хто якихось ізміреннях сюди переманити? Через портали. Так, опять цей чубрік. Минулого разу мене тут. Ой, вилетіло, і він вже нападає на мене. Так, не треба, цікаво, він скільки урону наносить? Ага, чи він просто мене угрожаюче біжить, а ні, він наносить дуже непоганий даже урон. Так, ось тут якесь дерево. Дерево, хрен пойми чогось, просто дерево. О, яблуко якесь. А це що таке? Курка впала. Ага, це якесь дерево, на походу просто їду спавнить вокруг себе. А він від мене так не відстане. О, вентиляція, сюди. Так, о, я прям сюди, в лобі виліз. Ой, тут вже цей лікар на когось вже нападає.